Вітаю усіх у медіахабі в місті Шептицький. Це місце, де ми обговорюємо процеси справедливої трансформації у нашій громаді. І сьогодні у нас досить цікаві гості. Це люди, які працювали у вугільній сфері, але вже розпочали власну справу. І я рада вам представити наших гостей, а власне Юлію Лотоцьку, власницю ательє «Діва М», Андрія Селецького, власника хімчистки «На виїзді буде чисто», а також Віталія Дмитришина, спеціаліста з електромереж «Ампераж». Всі ці наші гості є переможцями конкурсу бізнес-ідей та стартапів, проведеного в рамках проєкту «Мейкерство, інновації та підприємництво» у Червоноградському вугільному мікрорегіоні. Тому давайте знайомитися таки коротко кожен розкаже про себе, про свій попередній досвід роботи в гірницькій сфері і чому вирішили потрохи відмовлятися від роботи на шахті. Віталій, розпочнемо з вас.
Ну, у гірничій галузі я вже працюю понад 4 роки, скоро буде 5 невдовзі. Досвід я був як звичайно позитивний, так і негативний, тому що це не є одна з таких, будемо сказати, приємних робіт, вона більше брудна, ну, але вона теж дає навички, які дозволяють викручуватись у буденному житті, адже в шахті інколи доводиться приймати рішення спонтанні і досить рішучі, швидкі, тому що час обмежений буває, і це все, ну, там не перебирають.
Як вирішили започаткувати власну справу і чому саме вирішили займатися електромонтажними роботами?
Ну, освіта у мене гірничий електромеханік, і завдяки такому покійному Павлу Дмитровичу Теленько, який викладав нас електрику, він дуже вмів подати матеріал, тобто зацікавити, розказати. І це, мабуть, одна з перших людей, це людина, яка породила мені от любов до електрики. Потім я зробив собі електромонтаж вдома знайомим, товаришем, і воно так і все потягнуло за собою. Зацікавило, сподобалось. Якось так, а пилюки після шахти ти вже не боїшся і брудної роботи, тому воно, відповідно, затягнуло. Ну і воно досить приносить непоганий прибуток, враховуючи час і зусилля, які ти вкладаєш в це. Якось так.
Дякую вам, Андрій. Ваша коротка історія про роботу, можливо, на шахті і про те, чому вирішили почати власну справу.
Ну, я маю гірничу освіту, працював у сфері гірництва понад 6 років. Частково робив перерву.
У гірничій роботі своїй відлучався за кордон, там працював у сфері хімчистки, здобув певний досвід, повернувшись в Україну, повернувся до гірничої галузі. Проаналізувавши ринок у нашому місті, зрозумів, що конкуренції в цій ніші немає, а також є попит на такі послуги. У нас, ну, єдине на той час, що було, це була хімчистка килимів. Хімчистки м'яких меблів не було в районі, ну і станом на сьогодні там в радіусі там 50 кілометрів немає. Ну, так вирішив зайнятися як додатково від гірничої діяльності, а в перспективі надалі хотів би зробити це основним видом своєї діяльності.
Так, хлопці в нас працювали, власне, гірниками, а ось Юля працювала в сфері також шахти, але ви працювали у ательє шахту, яке попало під скорочення.
Цех.
Розкажіть про це.
Ну, після закінчення училища я прийшла на підприємство, ну, так як знала, що в шахті «Надія» відкривається швейний цех. Це Приштопа Микола Григорович заснував цей швейний цех. І дуже йому за це вдячні багато людей, тому що його мета була залишити, щоб працювали чоловіки і жінки на одному підприємстві. Пропрацювала я на шахті 18 років в складі швейного цеху від швеї до бригадира, технолога, а потім була керівником. Але в 2020 році була реструктуризація шахти і вирішили закрити, скоротити швейний цех. Так як я попала під скорочення, вирішила посидіти трошки вдома, але, ну, були пропозиції, ну, я не готова була йти керувати далі цехом. Але це моя улюблена справа шити. І тут, ну, я працювала на бренд як конструктор. Ну, зрозуміла, що я можу і сама на себе працювати, тобто не обов'язково, щоб я на когось працювала.
Більше про ваш бізнес, як він зараз іде, як вам таке об'єднання?
Ну, об'єднання завжди приводить до чогось більшого. Один в полі не воїн. В мене більше здібності конструктора, закрійника, дизайнера. Оксана є і дизайнером, і ну, маркетологом. Вона вже відповідає, тобто я відповідаю за виробництво, вона відповідає за просування в соцмережах нашого бренду. Ну і так по чуть-чуть розвиваємося. Ну, але який найпопулярніший одяг в нас, це є спортивні костюми. Але цього року щось змінилося, <laughs> тому що почали замовляти вечірні сукні.
Люди втомилися, хочуть свята.
Так, і нас це радує.
Це дуже хороша така тенденція. Зараз повернемося до хлопців. Віталік, розкажіть, будь ласка, у чому унікальність була вашої бізнес-ідеї, на вашу думку? Чому вона саме перемогла на конкурсі? Як у вас справи зараз ідуть? Наскільки вдалося просунутися в цій справі?
Я б не назвав це щось таким унікальним, адже я знаю багато людей, які намагаються теж цим займатися, але не хочу казати хто, але мало хто хоче в це вкладатися, тому що всі привикли, що можна два дротика просто скрутити і на цьому воно буде працювати. Але для цього є, ну, світ розвивається, інструмент розвивається, технології, методи, і не кожен готовий вкладатися в інструмент. Мені якось воно припало до душі, і я зрозумів, що коли вкладаєш інструмент, ти економиш свій час. Бо, ну, і сучасний метод з'єднання навіть того самого кабеля, він дає надійність і швидкість виконання цієї роботи. Ну і воно якось так все зав'язалося. Так, а просувається зараз, ну, замовлень стає більше. Не такими кроками, як би я хотів, адже місто наше не таке велике. Якби це вибратись до Львова, там, звичайно, масштаб набагато серйозніший буде. Ну, але це все в перспективі, бо замовлення вже були з Львова, але поки що не на часі, бо є інші об'єкти на місцевому рівні. Ну, якось.
Як шукали перших клієнтів і взагалі чи є у вас плани про масштабування, можливо, залучення якихось працівників?
Перші клієнти самі мене знайшли. Вони знали, що я собі зробив електромонтаж і там товаришу. Потім це вже як спрацювало сарафанне радіо, і воно набирає обертів, і воно працює, мабуть, найкраще. Тому що розказувати можна багато, але коли люди одне одному переказують, і вони задоволені виконаною роботою, то це, ну, мені здається, це краще говорить, ніж радіо там беріть його, бо він класно робить. Ну, рекламу купити може кожен, а сарафанне радіо, воно його важко купити, будемо так казати. Ну, якось так. А масштабуватися, ну, якщо є великий об'єкт, який треба зробити там за 3 дня 4, то, звичайно, там я залучаю деяких своїх знайомих, колег, бо сам ти не зробиш на швидкість, що потрібно.
Чи є контраст між приватними замовленнями, коли це там до оселі замовляють, і якимись більш масштабними, коли працюєте з якимись бізнес-структурами?
Ну, єдина бізнес-структура, якою я працював, це було два магазини, робив електромонтаж, і це, ну, він особливо нічим не відрізняється від квартири, тобто не важко знайти різницю. От якби це був якийсь там офіс, наприклад, на 1000 квадратних метрів, звичайно, це вже суттєва різниця. Там як по апаратурі, кількості кабеля прокладено, кількості точок і цього всього. Але, в принципі, це все просто збільшується кількість кабеля і кількість електроапаратури. Та? Зрештою, воно особливо нічого не міняється. От якщо вже брати розумний будинок, це вже зовсім інша сфера. Так? Там вже трохи складніше і більш відповідально потрібно до цього підходити. А зрештою, там теж нічого надзвичайного такого, ну, принаймні для мене немає.
Тому що ви експерт в своїй справі, вам здається, що це просто.
Ні, до експерта мені ще далеко, завжди є до чого рости, воно все розвивається, кількість датчиків, апаратури, кожен бренд по-своєму робить, і там багато нюансів. І всьому експертом не будеш, але варто до того прагнути.
Андрій, ви казали, що першими в громаді почали займатися хімчисткою меблів. Чи плануєте масштабуватися, як справи з конкуренцією зараз?
Справи з конкуренцією, ну, непогано, скажімо так. З'явилося ще там в радіусі 50 кілометрів дві компанії, які працюють також по Червонограду, але вони не місцеві, тобто і вони орієнтуються також на свої населені пункти.
Чи збільшилась у вас кількість замовлень і можете порахувати, наприклад, скільки диванів ви чистите за місяць або тиждень?
Плавно збільшується також не так, як би хотілося, замовлення. Ну, станом на сьогодні найвищий показник — це було 14 замовлень за місяць. Тобто це не обов'язково там одна одиниця, тобто буває так, що люди замовляють там одразу хімчистку всієї оселі, всіх меблів, там диванів, крісел, матраців. А буває так, що замовляється там суто якийсь один меблевий виріб.
Як бачите своє майбутнє через якийсь період часу? Чи ви вже казали, що плануєте зробити це своїм основним видом діяльності, та ви плануєте повністю піти з вугільною сферою?
Ну, в перспективі хотілося, можливо, би розширитись десь в сторону автомобільного детейлінгу, також хімчисток автомобілів, нанесення різного роду захисного покриття, поліровок і рухатись також в сфері хімчистки, але вже більше в автомобільній сфері.
Так як ми зараз говоримо про масштабування, Юлія, ви, об'єднавшися з Оксаною, зробили власне гарне ательє. Чи плануєте ви ще залучати працівників і які у вас плани на майбутнє?
Плани грандіозні. <laughs> Але так, ми плануємо залучати дівчат, плануємо розширятися, але зараз ми, так як ну, важкі часи в нас зараз, одягатися це не Ну, якби не в пріоритеті. Але ми зараз пробуємо, ну, у нас основне виробництво — це є спортивні костюми, спортивний одяг. Але плануємо щось створювати для жінок. Ми чекаємо, ми вчимо вже жінок одягатися в цю жіночність, що досить, виходимо вже з такого спортивного одягу, і жінки, щоб одягалися красиво.
Ви казали, що почали більше замовляти суконь. Чи можете ви якось порівняти кількість замовлень, які були, наприклад, до того, як ви почали разом працювати з Оксаною, і зараз? Чи зросла ця кількість замовлень?
Так, зросла, тому що ну, в повітрі вже, напевно, віддається те, що щось змінюється, і жінки хочуть ну, одягатися, якісь відбуваються, ну, там, свята, і випускні також є, що святкують. І зараз набагато почали приходити, особливо індивідуальне. На індивідуальний одяг дуже багато людей почало приходити.
Унікальний стиль, що всі ця шаблонність надоїла.
Ну так, і в нас різні фігури, і оце, що мас-маркет, це добре, що він є, що людина прийшла собі, взяла і по ціні. Але є поцінувачі і хороших речей, і не бути схожими на когось. Хтось хоче бути унікальним. Ну, і ми для того...
Допомагаєте.
Так, це, ну, взагалі-то це моя мрія бути в індивідуальному і одягати людей. Ну, да. Пробуємо зараз відчути, що люди хочуть, щоб задати свій стиль.
А чи ви відчули цю різницю працювати в складі там ЦЕПу та бути найманим працівником і мати власну справу, власну відповідальність? Яка між цим різниця?
Ну, найманий працівник велике, ну, ти відповідаєш за все, і ти повинна ще перед кимось відчитуватися. Тут я є керівник сама собі і несу відповідальність тільки я. Як я прийняла рішення, я за нього відповідаю. Як щось пішло не по плану, ми з нього викручуємося, ну, знаходимо вихід. Ну, набагато легше працювати, ну, морально на себе, фізично, звичайно, що ні, <laughs> але морально так.
Для вас комфортніше як?
Комфортніше на себе працювати.
Хлопці, до вас таке трошки аналогічне запитання. Можливо, у нас також будуть дивитися шахтарі, які, розуміючи, що у регіоні відбувається реструктуризація вугільної галузі, також хочуть мати власну справу. Якісь такі короткі поради, якою справою варто зайнятися, чи варто займатися взагалі власною справою, чи краще працювати в складі підприємства?
Самому працювати завжди вигідніше, тому що ти сам собі начальник, сам організовуєш робочий процес, сам виділяєш кількість часу, яка тобі потрібна на це все, тобою ніхто не гонить, будемо так казати, як воно є. Ну, а поради пробувати, бо під лежачий камінь вода не тече, як то кажуть. Якось так.
Насправді зараз велика кількість шахтарів вимушені у зв'язку з такою ситуацією у нашому вугільному регіоні із заробітною платою поєднувати і комбінувати, і після шахти їхати на іншу роботу. То багато, багато людей тримаються наразі на шахтах виключно заради того, щоб допрацювати трудовий стаж. І знаю багатьох, хто вже в перспективі має намір започаткувати власну справу якусь офіційну, просто наразі нереально поєднувати це з шахтою, так як ти 5 днів на тиждень мусиш їздити на роботу. Там є люди, які працюють в меблевих сферах, є люди, які мають гаражі, здійснюють різного роду зварювальні роботи, ремонт автомобілів. Тут дуже велика кількість сфер. Ну, по порадах, шанувати і цінувати свою працю, ту, якою би хотіли би займатися.
З якими труднощами ви стикаєтеся, от, маючи власну справу і поєднуючи її ще з роботою офіційною?
Буває так, що не вистачає часу просто фізично на все. Тобто приходиться переносити якісь замовлення в такий час, коли людям потрібно терміново, потрібно якось комбінувати це все з роботою, мінятися змінами, якось виходити з положення так, щоб і не втратити клієнта, бо є місяці завантаження роботою, є місяці, в яких складніше і не є велика кількість замовлень. То єдина трудність це, єдині труднощі — це хіба час.
Та й можу доповнити.
Приходиться менше спати.
Але працювати на майбутнє.
Так.
Дякую вам, що поділилися сьогодні своїм досвідом, як це мати власну справу. Можливо, для когось ви станете прикладом тим, що варто ризикувати і починати робити щось своє. А Юля в нас гарний приклад тому, як можна два бізнеси об'єднати і масштабуватися, і робити дуже гарну справу.
А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у Медіакаду ми спілкувалися з Юлією Лотоцькою, представницею ательє «Діва М», Андрієм Селецьким, який має власну хімчистку «Буде чисто», та Віталієм Дмитришином, спеціалістом з електромереж «Ампераж». Дякую всім за увагу. Попередні випуски ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі.